Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Граю проти якогось. О! Давайте, просив мене той дикого того лиса. Ось гамбіт. <clears throat> Ну, насправді, Дуроса. Гамбіт, але, ну, от так як називає його наш підписник. Ну, от ви мені скажіть, от він зіграв відразу кінь F3. Який тут кінь F3? Як тут грати кінь F3? Я взагалі не знаю. Дивіться, от зіграв король F7. Тепер пішак вперед. Ну, в мене вже якось більш-менш все добре стало. Чому там не шах ферзем, я щось не розумію. Ну, якщо так грають навіть на рівні 2329, то, друзі, це все зрозуміло тоді. Тоді реально можна грати цей гамбіт. На всіх <laughs> рівнях. Не знаю, виграю я не виграю, але суть не міняється, окей. Пішак вперед просто. А, тепер він хоче конем сюди, так? Цікаво, а можу я... Може я кінь пішов, пішов. Назад напали. Кінь кудись відскакує, побили слоном, слон побив, побили пішака. А давайте я дещо спробую. Віддам я цю якість йому. Хоче так. Полює за нею. Нехай. Кінь піде, побили. Окей. Давайте кінь заходить, 100%. Давайте так. Кінь... Якщо кінь б'є, це, напевно, буде погано. Краще зіграй конем на Е6. Я віддам тобі ту якість. Отак. Страшний чоловік. Ну, цікаво, що далі. Мені так не здається, що це сильно правильно. А ну, давайте ми. Давайте я перевірю. Ха. Слон б'є. Побив. Щось хочеться таке знайти, цікаве. Ну, тура б'є, воно таке собі. Пішак б'є, б'ю. І є ще ферзь. Ферзь б'є. О, а там... Стоп! А, він тікає, коняка, та? На взяття слон б'є, пішак б'є, кінь б'є. Він втікає, так?
А, тут ще такий момент. Взяли, треба це рахувати. Взяли, слон побив. Побили тут вилка. Вилка. Тому, якщо бити. Ой, а якщо взяв, там кінь б'є пішака, наприклад. А, ні, ну там король б'є. Все нормально. Король б'є, захистив. Окей, це не треба рахувати. Давайте цей момент. Слон б'є. Слон б'є тут. І не дати. О, точно! А ну-ка. Дивіться, я щось знайшов. Це better and better. Дивіться, як я короля тут опакую. Опа. Куди будеш робити рокіровку? Куди, куди, куди? Так, слон сюди поки. Поки не даємо. Ух ти, як же ж мене запускають? Кругом. Кінь пішов, хочу сюди. Тура пішла. Воу! <laughs> Ой-ой-ой! Ну і що ви скажете? Ну я не знаю. Ну, Дураса, Гамбіт і цей ще й невдахи якийсь там, король F7. І він грає кінь F3. Ну, на просьбу, <laughs> прохання, на прохання нашого підписника, друзі.